Ситуація в зоні АТО тримається на рівні півсотні обстрілів за добу. Військові знову підтверджують, бойовики порушують мінські домовленості, а їхні сили зосереджені на Донецькому напрямку.
З другої половини дня бойовики активізувались по всій лінії розмежування та сорок чотири рази обстріляли позиції Збройних сил України. На Донецькому напрямку ворог тридцять вісім разів обстріляв опорні пункти з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї.
Внаслідок активних бойових дій один український воїн загинув і десять отримали поранення.
Президент України Петро Порошенко провів зустріч із командирами Зе Се У середньої військової ланки управління. Він подякував їм, наголосивши, що саме завдяки їм вдалося локалізувати конфлікт у межах окремих районів Донбасу. При цьому їм вдалося звільнити дві третини території окупованих Донецької і Луганської областей. Також підкреслив, у подальшому армію продовжать комплектувати більшою кількістю контрактників.
До тренувальних і навчальних центрів вже спрямовано тринадцять тисяч військовослужбовців, які уклали контракт в цьому році. Це дає можливість значно посилити і мотивацію, і якість підготовки, і відповідним чином скоротити плани по мобілізації. До речі, маю ще одну приємну новину. На цьому тижні я підпишу указ про демобілізацію військовослужбовців.
Також у ході зустрічі в Національному університеті Міністерства оборони України імені Івана Черняховського президент нагородив героїв АТО орденами. Серед них Дмитро Кащенко, командир танкового батальйону, який керував супроводом руху військових колон до Донецького аеропорту. чотирнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року був важко поранений під час бою за Піски. Тим часом громадські організації пропонують свої варіанти нагород для бійців АТО. Тут три бойові хрести за відвагу та жертву крові. Розробили зразки за ініціативи самих військових. Так відзнака за гідність у полоні з'явилася за прикладом українського героя.
В мире самый мощный пример человека, который не потерял свое достоинство, силы воли, духа и так далее, это украинский Петро Калнышевский.
Любая награда, даже любая медаль для солдата, это поощрение. Он понимает, что он все-таки здесь не просто так. Кто-то о нем думает.